Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Вліво, вправо повернулись, один одному всміхнулись. Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Посмішку всім я дарую. Дітки, рада зустрічі з вами. А ви знаєте, настав вже місяць травень, останній третій місяць весни. По травах шовкових, лісах та дібровах травень блукає, на сопільці грає. І де він проходить, то там жито сходить. У садочках пишно розцвітають вишні. В малих козенят, веселих ягнят прорізались трішки молоденькі ріжки. Дітки, пропоную вам провести цей день разом. Я підготувала вам багато цікавих занять, веселих ігор, спостережень, бесід, казок. Тож часу не гаємо, новий день разом починаємо.